Остапа, я, як на мене, що в понеділок, чи цього тижня, чи після падіння Кримського мосту стало, на мій погляд, важливим, і хочеться вашу думку з цього приводу почути. От мені здається, що загалом російським політиком і навіть російське суспільство цього тижня дуже яскраво себе продемонструвало. Ну, в першу чергу, це політики, які ще раніше там намагалися розповідати про, ну, умовні демілітаризації, денацифікації, ну і ті терміни, про які говорив президент Російської Федерації Путін. І от ця кровожерливість, і ця радість, яка була у всіх російських пабліках, що страждає мирне населення, що просто в центрі Києва е, падають ракети, розриваються біля університету. От, е, як на мене, дуже показовим стала ця радість, і мені здається, що вони, е, Російська Федерація вже також остаточно скинула маску навіть і самі для себе. Е, як ви гадаєте, які це може мати наслідки, що вони бачать те, що їхнє суспільство здатне тішитися смертям українців?
Та воно не здатне тішитися, воно взагалі дихає тим сірководнем і тим вуглекислим газом, який їм треба назад запустити в їхні бронхи і астми, розумієте. Не, якраз це навіть уже навіть дійсно, ви праві, це навіть не маска, це їхнє нутро, яке ніколи, чесно кажучи, і сильно не замасковувалося. І оця дійсно радість, бо я теж бачив ті скріни, і ви це бачили з маси пабліків публічних, з маси там телеграм-каналів, фейсбуків там і, і бозна що. Якраз їхня така зоологічна радість за е, руйнування, за смерті, за підпали, за пожежі, за вибухи, за ракети, е, воно, воно нас вертає все одно до того першовитоку, чим є війна. Це є геноцидне явище, геноцидне знищення на підставі національної ненависті. І вони свою національну ненависть уже нічим навіть не замасковують і не приховують. І я хочу сказати, що це теж є ще один їхній крок до е, тої остаточної е, якби, е, розцивілізації, тобто позбавлення себе цивілізованого будь-чого. Це є той такий розвіртуал звіра, який вони демонструють, і це оте, ну, така, ну, дійсно екстраверсія оцієї, оцього нутра е, чистого зла, абсолютного зла, якраз безпідставного, тому що е, ненавидіти когось лише через факт його існування, Це є е, ознака, ну, все ж таки, вже отого, то навіть не людини, а от такої якоїсь бедлячої ідентичності, яка просто якоюсь перехідною, знаєте, між потворою, монстром і, і, і чимось е, людським. Тому воно мене не здивувало насправді. І нехай вас теж не дивує, і наших глядачів теж нехай не дивує, по той бік немає народу з якимось громадянським чуттям, своєю системою координат. Там все ж таки, ну, це стіло, стіло, якому постійно треба давати, румигати якісь показові успіхи. І я тут мушу це сказати, навіть якщо це не сподобається чи вам, мої колеги, чи нашим слухачам, але е, все ж таки в них зараз якраз оцей звірський підйом. Тому що ці показові, начебто успішні масовані ракетні обстріли, вони все ж таки, треба сказати, дещо перекрили оцю кризу від могілізації, від втечі, від незадоволення і так далі. Вже цей відтік стався. В Росії вже лишилися ті, які і так є рашистами, путіністами, просто до мозга кісток, і, я не знаю, там до кінчика е, хвостів тих своїх е, е, чортячих. Е, тому для них якраз вкидаються отакі начебто показові е, успіхи, аби спричинити цей підйом їхній. А в, в звіра кращого слиновиділення нема, як вигляд крові, вигляд чогось, що дійсно викликає кровожерливість. Тому тут нічого дивного нема, це підкормка, ось підкормка цієї парнокопитної всьої багатомільйонної челяді людей, які харчуються чужими стражданнями, харчуються ненавистю, нетерпимістю, харчуються ось війною. Ось таке ми явище маємо у двадцять першому столітті.